На телеканалі ен те ка інформаційні підсумки середи сімнадцятого квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Чи працюють у коломийських аптеках електронні рецепти?
На день десять-п'ятнадцять людей є.
У Коломиї надають медичну та моральну підтримку людям, які хворіють смертельними недугами.
Паліативна допомога починається тоді, коли всі види лікування стають неефективними.
В Івано-Франківську відбулися всеукраїнські змагання радіоаматорів.
Важливо підтримувати людей, спеціалістів.
Фінальний тур з волейболу Івано-Франківської області серед чоловіків відбувся у Коломиї. А тепер про це та інше більш детально. Електронний рецепт. Отримати медичні препарати у рамках урядової програми «Доступні ліки» стало ще простіше. Тепер лікар не виписуватиме класичний рецепт, а лише введе дані у загальну систему, а пацієнт отримає на мобільний телефон ес ем ес із кодом. Із повідомленням варто піти у аптеку, яка працює в рамках програми, і ви отримаєте свої ліки. Ми вирішили перевірити, чи працюють у Коломиї електронні рецепти. Пані Галина народилась у Білорусі та вже більш як двадцять п'ять років живе у Коломиї. Жінка отримує медпрепарати в рамках програми «Доступні ліки». Каже, така підтримка необхідна кожному, адже з теперішніми цінами на ліки не усі можуть придбати навіть необхідні для здоров'я пігулки.
З нашою пенсією це, звісно, дуже зручно.
При нашей пенсии это очень зручно.
Я вдячна державі, що хоча б так допомагає.
И мы благодарны государству, что хотя бы в этом помогает.
Аби скористатись допомогою держави, пані Галина насамперед звернулась до сімейного лікаря, з яким підписала декларацію. Нагадаємо, лише ті, хто уклав договір, можуть скористатися програмою «Доступні ліки». Під час візиту та огляду медик виписала жінці рецепт, щоправда, не класичний на папері, як це було раніше, а електронний. Адже з першого квітня урядова програма «Доступні ліки» перейшла в адміністрування Національної служби здоров'я України. І тепер діють лише електронні рецепти, розповідає заступник головного лікаря Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Буртик.
Паперові рецепти вже відмінені. Зараз існує тільки електронний рецепт. Для того, щоб отримати його, пацієнту треба мати при собі телефон.
Саме на телефон і прийде ес ем ес із кодом. Це і є електронний рецепт, з яким людина має звернутися в аптеку, аби отримати ліки. Відправляємось разом із коломиянкою Галиною перевірити, чи готові місцеві аптеки до нововведення. Фармацевт Ярослав без зайвої метушні продає жінці ліки. Каже, вже звикають до електронних рецептів.
На день десять-п'ятнадцять людей є.
Тепер пані Галина отримала препарат, який вартує майже шістдесят три гривні. Завдяки програмі «Доступні ліки» він обійшовся їй лише у п'ятнадцять гривень.
Если Если б не было доступных этих леков, то я бы, может, и, ну, и не купила бы.
Якби не було цієї програми «Доступні ліки», я б, можливо, не купила.
У Коломиї електронні рецепти розпочали виписувати з восьмого квітня. Щоправда, поки не усі аптеки можуть продавати ліки, а лише ті, хто підписав угоду з Національною службою здоров'я та отримав відповідне програмне забезпечення. Наразі таких аптек більше десяти у Коломиї, розповідає Марія Буртик.
Список тих аптек, які працюють по системі «Доступні ліки», ми будемо постійно висвітлювати на своїй сторінці в Фейсбуці, а також він буде доступний у всіх амбулаторіях.
Електронні рецепти – це черговий прогресивний крок медицини, вважає головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Мельничук. Роблять це, щоб насамперед зекономити час та ресурси медика і пацієнта.
Щоб знизити варіант помилки лікарської, для того, щоб знизити варіант, пришвидшити варіант обслуговування пацієнта, для того, щоб моніторити і якісно використовувати дані кошти по урядовій програмі, для того, щоб спростити людині доступ до аптеки, наприклад, вона отримала рецепт у Коломиї, а поїхала у відрядження і необхідно даний препарат, і вона може його отримати у Львові, в Києві.
Нагадаємо, програма «Доступні ліки» діє в Україні з квітня дві тисячі сімнадцятого року. У рамках програми виписали понад тридцять три мільйони рецептів. Це двісті шістдесят один препарат, п'ятдесят дев'ять з яких видають цілком безкоштовно, продовжує Володимир Мельничук.
Цей перелік препаратів розширюється, щопівроку він оновлюється. вісімдесят відсотків цих препаратів вони стосуються серцево-судинних захворювань, а також бронхіальної астми і цукрового діабету.
Медики кажуть, електронний рецепт – це новинка, яку впроваджують в Україні та в Коломиї зокрема, тому поки його опановують лікарі та фармацевти. Та й програмне забезпечення може неналежно працювати у перші тижні роботи, тому просять усіх з розумінням ставитись до змін у галузі.
Наш заклад виписки цих рецептів повністю готовий. Цифрові підписи, які накладає лікар, фіксуючи себе за випискою даного рецепту, підприємство виготовило для всіх. Не повинно виникнути ситуації, проте можливе, я прошу громадян віднести з розумінням.
Поки отримати електронний рецепт можна лише під час візиту до лікаря. В майбутньому, повідомляють у Національній службі здоров'я, процедуру можуть спростити до телефонного дзвінка медикові. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події ен те ка. Паліативна допомога. У Коломиї надають медичну та моральну підтримку людям, які хворіють важкими, як правило, смертельними недугами. Ця допомога безкоштовна. Звертатись необхідно до сімейного лікаря Христини Мельничук. Вона приймає у Коломийській амбулаторії за адресою вулиця Шевченка, тридцять два.
Паліативна допомога дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів та їхніх сімей, які зіткнулися з проблемами смертельного захворювання і які потребують не лише дороговартісних медикаментів, а й моральної підтримки. Її люди можуть отримати і в Коломиї.
Паліативна допомога – це підхід, який дозволяє покращити якість життя пацієнтів та їхніх сімей, які стикнулись з захворюванням невиліковного діагнозу.
Паліативна допомога починається тоді, коли всі види лікування стають неефективними і починають відмовляти життєво важливі органи. Метою паліативного догляду є полегшення фізичних та моральних страждань пацієнта. Головною метою паліативного догляду є зробити життя пацієнта, яке відведене для нього, максимально комфортним і максимально зменшити його біль та страждання.
Паліативна допомога надається державою безкоштовно, відповідно до закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. На цей додатковий рівень медичної допомоги можуть розраховувати невиліковно хворі у будь-якому віці, на будь-якому етапі серйозної хвороби. Найпоширеніші серед них – це онкологічні захворювання, розповідає Христина Мельничук.
Больовий синдром, він знімається за допомогою наркотичних анальгетиків. Ми їх виписуємо на спеціальних бланках і призначаємо адекватне знеболення. Онкологічні захворювання – це найбільший відсоток, також це пацієнти після інсультів і вроджені всякі вади, Де Це Пе.
Наразі на обліку в Коломийському центрі надання первинної медико-санітарної допомоги є близько ста осіб, але насправді хворих, які потребують паліативної допомоги, значно більше, впевнена Христина Мельничук. Тому просить їх звертатися до медичного закладу і отримати усе необхідне для полегшення перебігу важкого захворювання.
За допомогою можна звертатися до мене. Я приймаю за адресою Шевченка, тридцять два, чотирнадцятий кабінет. Я вас можу проконсультувати по знеболенню і надати якусь допомогу в плані памперсів. Ми частково співпрацюємо з благодійними організаціями, які час від часу нам дають памперси, тому, будь ласка, звертайтеся. Ліки для, для онкохворих, де є підтверджений діагноз онкології, вони йдуть за міський бюджет.
Змагались радіоаматори. В Івано-Франківську відбулися всеукраїнські змагання. На Прикарпаття завітали радіоаматори з усіх куточків України на відкриті змагання з радіозв'язку на коротких хвилях телеграфом. Вчетверте в Україні, але вперше в Івано-Франківську зібрались радіоаматори з різних куточків України на відкриті змагання з радіозв'язку на коротких хвилях телеграфом.
Короткі хвилі – це є один із таких найбільш дальнобойних, надійних видів зв'язку. Хто володіє цією технікою встановлення зв'язків на коротких хвилях, це є професіонал високого рівня, і тому важливо підтримувати людей, спеціалістів в такому руслі, щоб вони могли, ну, щоб у нас був якийсь запас по спеціалістах. А радіоспорт – це є якраз стимул для того, щоб людина вдосконалювалася, щоб можна було освоювати нові технології.
На коротких хвилях можна зв'язатися з будь-якою точкою світу, каже Руслан Гладенко. Це завдання стояло й перед учасниками змагань. А ще кожному треба було перевершити свого суперника, перебуваючи в одному приміщенні, що ускладнювало роботу.
Но задача в любых соревнованиях по радиосвязи – это провести как можно за какой-то определенный промежуток времени наибольшее количество связей.
Завдання будь-яких змагань за певний час створити якомога більше радіозв'язків. Окрім того, є різні показники. У цьому випадку це те, що ми всі поряд і можуть бути перешкоди.
То, что мы находимся рядом, взаимные помехи. Вот, и в этом будет мастерство, то есть кто как можно более оперативно между собой находить корреспондента вот в этой, скажем, назвать каше.
І, власне, в цьому майстерність. Хто найшвидше знайде зв'язок у цій, скажімо так, каші хвиль.
Володимир Кузнєцов – екс-директор радіотехнічної школи, що діяла до дві тисячі дев'ятого року. Пригадує, перші змагання відбулися шістдесят років тому в Ужгороді. Працювали на саморобній ламповій апаратурі з примітивними антенами на ультракоротких хвилях.
Скажімо, метрові хвилі, приблизно так, як і хвилі телецентрів раніше відбувалися. І були можливості проводити далекі зв'язки на ультракоротких хвилях, що було сенсацією навіть для вчених. От. Ми доказали, що можна проводити радіозв'язки на ультракоротких хвилях. Ну, більше як тисячу кілометрів перекривали наші сигнали.
Сьогодні рух технологій дозволив радіоаматорам працювати на цифровій апаратурі. Серед учасників змагань В'ячеслав Жук. Минулого року він представляв Україну на чемпіонаті світу із радіозв'язку в Німеччині, виборовши це право серед шести тисяч учасників. І Україна тоді здобула восьме місце.
В Німеччині були всіх рівні умови. Організатори предоставили всім комплект антен, однаковий для всіх. Всі були, так би мовити, в полі, досить далеко один від одного, так, одна точка від іншої, ну, крайні десь близько ста кілометрів. На цьому форумі ми були вперше, і серед новачків, наскільки я знаю, за всю історію такого результату не досягав ніхто.
Радіоспорт – це добровільне об'єднання громадян, які хочуть займатися певним видом зі спортивно-технічним напрямком. Сюди активно залучають молодь, розповідає перший віце-президент Ліги радіоаматорів України Олександр Залізняк, оскільки тісно співпрацюють з Міністерством молоді та спорту та Збройними силами України.
Якщо дитина ходить, займається у гуртках технічної спрямованості, ну, оскільки ми по радіо, значить, в радіогуртках, займається конструюванням, тобто знайомиться з азами робототехніки, плюс працює на радіостанціях, плюс вчиться орієнтуватися на місцевості, радіопеленгуванням займається, бігаючи спортивною якби радіопеленгацією, то відповідно вона вже, коли її призивають, якщо це юнак чи дівчина, призивають до Збройних сил, вони вже як вже спеціалісти готові формально.
А через три роки кращі радіоаматори України виборюватимуть право представляти державу на чемпіонаті світу із радіозв'язку, що відбудеться у Італії.
Звичай писати писанки прийшов до нас із давнини. Для розмальовування яєць використовується більше ста символічних малюнків. Писати писанки весело і відповідально. Це прекрасна традиція, яку варто передавати дітям. Перед світлим святом Великодня будемо вчитись розписувати писанки у програмі «Про все, крім політики». Дивіться майстер-клас на ен те ка сьогодні о двадцятій годині. І вісімнадцятого квітня у Національному музеї Гуцульщини та Покуття відбудеться відкриття виставки прикрас львівського художника-ювеліра Любарта Ліщинського та його доньки Слави Салюк. Тут ви зможете оглянути авторські роботи, що базуються на синтезі творчих елементів гуцульської, латиноамериканської, ефіопської, індійської та афганської культур. Відкриття у четвер, вісімнадцятого квітня о п'ятнадцятій годині. І про спортивні події на завершення випуску. Фінальний тур з волейболу Івано-Франківської області серед чоловіків відбувся у Коломиї. У чемпіонаті взяли участь чотири команди. Змагання тривали впродовж двох днів. Хто ж став обласним чемпіоном, розкажемо у сюжеті.
Завершився чемпіонат Івано-Франківської області з волейболу дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, який організовує Федерація волейболу Прикарпаття. Згідно з регламентом, переможець попереднього туру приймає чергові змагання. Саме тому фінал чотирьох провели у столиці Покуття. Упродовж двох днів у спортивній залі молодіжного центру Коломийщина, що на вулиці Довбуша, проходив завершальний тур.
Дуже потужні рівні команди. Звичайно, ми надіємося на успіх, хоча м'яч круглий. Хочу нагадати, що за останні десять років ми шість разів входили у фінал чотирьох. Були бронзовими, були срібними, були чемпіонами, але було так, що ми закінчили четвертими. Надіюсь, що цього разу буде краще.
Сильнішого з-поміж себе визначали волейбольні клуби «Універсал» з Івано-Франківська, Білоберізька «Ільці» з Верховинського району, «Фоск Прикарпаття Коломийщина» і клуб «Володар» з Галича. Традиційно для команд відбулося урочисте відкриття та, відповідно, закриття зі словами привітань та побажаннями від гостей. Президент Федерації волейболу Івано-Франківської області, а ще головний арбітр цих змагань Олександр Попович каже, окрім суперництва та перемог, важливою метою таких спортивних зустрічей є популяризація волейболу.
Є багато команд у, у першій лізі, трошки менше у вищій лізі, є дитяча ліга у нас, жіноча і ще й ветеранська. Ну, я думаю, що ми рухаємося в позитивному напрямку. Дякуємо Коломийщині за запрошення, за чудовий зал.
Упродовж змагальних днів спортивна гра була заповнена не тільки спортсменами, а й вболівальниками. Грали справжні професіонали, тому азарту та емоцій вистачало усім. Цього разу на глядацькій лаві почесний гість чемпіонату тридцятирічний коломиянин Юрій Томин. Він волейболіст національної збірної України. Розповідає, що захопився цією грою десь у дев'ятому класі, ходив до свого товариша в Коломийський політехнічний коледж тренуватися. Потім уже грав за Коломию, район, область, а далі аматорська ліга, вища та суперліга. Тепер у складі збірної вже виграв вісім чемпіонатів, цьогоріч готується до чергової перемоги.
Зараз досить хороший рівень. Е, Команда набагато сильніше стала тим, що взяли хорошого тренера. І плюс гравці, які грають за кордоном, більшість гравців приїжджають всі в збірну. <clears throat> Всі умови для хорошої гри.
У підсумку двох днів змагань фіналу чотирьох чемпіоном Івано-Франківської області стала команда «ФОСК Прикарпаття» з Коломийщини. Друге місце – команда коледжу фізичного виховання волейбольний клуб «Універсал» з Івано-Франківська. Бронзу здобула команда з Верховинщини клуб «Білоберізка Ільці». Переможця та призерів нагородили кубками і медалями. Кращим гравцем чемпіонату визнано Максима Протаса з команди Коломийського району. Галина Досин, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
Коломиянка Оксана Вишиванюк привезла до Коломиї спортивну перемогу із міста Лева. Там вона взяла участь у львівському напівмарафоні. Жінка подолала двадцять один кілометр за одну годину сорок чотири хвилини. Враженнями від забігу та планами на майбутнє переможниця ділилася із Ангеліною Семенюк.
Оксана Вишиванюк – бухгалтер. Каже, що спортом захоплюється вже більше п'яти років. Спочатку жінка займалася фітнесом, а згодом почала займатися бігом. Переможниця напівмарафону стала учасницею коломийського клубу «Коломия Running Club». Там учасники щосуботи влаштовують забіги на міському озері. Пані Оксана розповідає, що коли вперше потрапила туди, то закохалася у цей вид спорту.
Перший раз я е, прийшла на рандей е, двадцять шостого травня вісімнадцятого року, і я закохалася в біг. Е, це були нові знайомства. З того часу я потрошки почала бігати з друзями.
Жінка ділиться із нами, що відчуття перемоги для неї зовсім нове та незвичне. Перемогла пані Оксана у віковій категорії жінок від сорока до сорока дев'яти років, пробігши двадцять один кілометр за одну годину сорок чотири хвилини.
Це було неочікувано, то відчуття також такі, їх неможливо передати. Це був, були сльози, це було е, схвильованість, тіло не слухається, виходиш на п'єдестал і ну, це було класно.
Це вже не перший її забіг, розповідає переможниця. У своїй колекції нагород вона має п'ять медалей, дві з яких призові.
Я спробувала себе і у трейловому забігу, до речі, в якому також зайняла перше місце на дистанції десять кілометрів серед жінок. Нагороди основні – це тільки ці дві. Ну, а кожному фінішеру зазвичай, хто проходить дистанцію, всі отримують медальки, тому їх у мене декілька. Досягнення таке, здається, невеличке, але водночас це перемога над собою.
Наразі Оксана Вишиванюк готується до нових забігів та запрошує всіх охочих приєднуватись.
одинадцятого травня е, у нас на нашій рандеї локації в Коломиї е, ми будемо відзначати річницю е, цього забігу, і хотілося б долучити всіх бажаючих, хто бігає, можливо, є такі, що ще не знають, що таке є в Коломиї. І хочу запросити всіх бажаючих одинадцятого травня на дев'яту годину до нас на річницю.
Ангеліна Семенюк, Андрій Флоря, Події ен те ка.
І на цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!